Ця коробка непроста, треба різати хвоста.
Далекий дві тисячі восьмий рік. Восьмирічна Валентина Макаренко робить перші кроки на музичній сцені в Кропивницькому. Уявити, що з маленької співачки виросте хоробра захисниця України, ніхто не міг.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
У дівчинки дуже хороший був слух, можна сказати, абсолютно був слух. Вона на літу все вихватувала, вона мала таке, знаєте, пробіг наперед, їй хотілося все охватити, все заспівати.
Пані Тетяна – перша викладачка, в якої Валентина брала уроки вокалу. Згадує, в музичний гурток до неї дівчинка прийшла з палким бажанням стати відомою артисткою. Вже змалечку Валентина мала непересічні вокальні дані та зачаровувала всіх навколо своїм голосом.
Ну, вона талановита, просто. Їй Господь поцілував, воно було, їй дано було з самого початку, як ця дитина з'явилася на світ, понімаєте? І вона просто дишала цим, дихала, жила тим, понімаєте? Пісня, пісня, я не можу, я буду співати, де б я не буду. Вона збиралася в Америку поїхати. Хотіла поїхати туди, там працювати, там навчатися у вокальних студіях.
З мікрофоном Валентина не розлучалася. Коли підросла, виступала на творчих вечорах у школі. Неодноразово перемагала в престижних міських пісенних конкурсах. А коли прохали про допомогу, ніколи не відмовляла і залюбки долучалася до благодійних концертів.
Будувався храм. І туди ми збирали кошти. Валентина співала пісню «Вірую». Це така патріотична пісня, дуже трогательна, щемлива. Ви знаєте, я вразилась тим, що кожного разу Валя співала цю пісню по-різному. І кожного разу в залі плакали. Своєю душевністю, своєю щирістю вона викликала емоції у людей.
Завдяки веселій вдачі Валентина мала багато друзів. З Катериною зростали пліч-опліч. Каже, на тлі однолітків подруга вирізнялася харизмою та завжди демонструвала лідерські якості в колективі.
Коли ми записували пісні на студії, то вона завжди йшла першою. Ну, це зрозуміло, тому що взагалі чули її голос, там те, що голосина. І вона завжди щиро підтримувала нас. Ми переживали, як діти, вона завжди така в бій йшла. Підтримка її, вона так могла взяти за руку. Я, я з тобою, все нормально, все буде добре. Ми запишемось, ми виступимо завжди перед концертами. Це, от я ж кажу, вона така енергія, вона заряджала. От дійсно, от коли про неї от говориш, просто воно аж наповнюєшся.
У дві тисячі п'ятнадцятому з родиною Валентина переїхала до Києва. В столиці талановита вокалістка не загубилася. Закінчила Інститут культури та мистецтв, пробувала себе на шоу «Ікс-фактор» і не втомлювалася записувати музичні кавери, мріючи одного дня заспівати власних пісень на великій сцені.
Мене, чи любов мене, а карай мене очима карими.
Музична кар'єра пішла вгору. В столиці дівчину почали регулярно запрошувати заспівати на музичних концертах. Мрія дитинства збулася, тому успіхами радо ділилася зі своїми наставницями.
Я пам'ятаю все до мілочей, що ви робили для нас, коли ми були маленькі. Навіть е, шоколадні зайчики після концертів там десь ми відспівали. І моє ставлення взагалі не змінилося, і з роками ви завжди от якось десь, десь поруч.
Навчаючись, Валентина поставила перед собою нову амбітну ціль. Хотіла відкрити власну студію вокалу і вчити співати дітей. Однак плани перекреслила війна. Дівчина поставила музику на паузу та зайнялася волонтерством. Передавала на фронт техніку та автівки для батька та братів, які з перших днів стали на захист України. А коли тато загинув у бою, і сама вирішила взяти зброю до рук, згадують рідні.
Вона писала про це і говорила, що помстимося за кожного і за нього. Тому от у неї були такі слова, не те, щоб помститися, а доробити татову справу. І так, це був визначальний, ну, дуже важливий фактор в її рішенні.
Військових навичок Валентина не мала. Замість вокальних партій довелося вчитися прицільній стрільбі. Прагнула стати бойовою медикинею, але в тренувальному центрі з неї підготували помічницю кулеметника. Рідні кажуть, навіть на військових навчаннях Валентина знаходила час для улюбленої справи.
У них там був якийсь концерт, хтось з артистів приїжджав виступати, і вона мамі своїй написала і надіслала відео. Написала: «Мама, я знайшла і тут мікрофон». Це була така радість, теж це відео в нас є. Вона там співає, хлопці її знімали. Трохи такий невдалий ракурс, її знімають зверху, але видно, що вона з мікрофоном, і дуже вона цьому раділа. Тобто оцей мікрофон там на полігоні, це для неї було такою радісною ноткою.
Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
У тренувальному центрі Валентина зустріла своє кохання. Симпатія до військового Сергія швидко переросла в роман. У складі четвертої танкової бригади пара потрапила на харківський напрямок, саме туди, звідки живим не повернувся батько Валентини. За тиждень до весілля разом вирушили на бойове завдання. Група військових потрапила під обстріл. Сергія поранили, а Валентина загинула.
Вони поверталися назад,
Вони вже були в автівках. Вони виїжджають і забирають їх звідти тільки вночі. Коли рухаються автівки, їм фари там скотчем вони якось їх заклеють, щоб вони не світили, щоб їх не могли засікти. І от водій, коли повертався назад, він їхав у темноті, і він проскочив поворот, де йому треба було повертати, і він здавав назад, і в нього загорілись задні ці лампочки в машині. І от після того, там, говорять, в межах хвилини почався обстріл.
Звістка про загибель Валентини шокувала всю родину. Про блакитнооку красуню їм тепер нагадує лиш пес, якого дівчина прихистила у звільненій Бучі.
Вона не могла віддати його будь-де, бо вона дуже хвилювалася і казала, якщо я знайду для нього просто притулок, я його е, не обов'язково зможу звідти забрати. І хто знає, як за ним там будуть дивитися. Через те, що в нього ще й такі очі, це ну, дуже такий болючий спогад, тому що е, коли він дивиться на мене, то е, мені здається, що він пронизує мені всю душу цими очима. І е, я не думати про неї просто не можу.
двадцятитрьохрічну Валентину Макаренко поховали на лісовому кладовищі в Києві. Військова знайшла спочинок поруч із татом, який би неодмінно пишався героїзмом доньки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Тільки вперед і не зупинятися. Володимир Ковальов, військовий, втратив ногу на війні, підірвавшись на міні. Та чоловік зізнається, сидіти вдома і жаліти себе – це не його. Тому й вирішив підтримувати побратимів благодійними акціями. другого лютого Володимир здолав третю дистанцію свого пішого марафону, який стартував у День Соборності двадцять першого січня у його рідній Злинці. За попередні два етапи ветеран зібрав сто тисяч гривень. Їх передали на потреби українського війська, зокрема на запчастини для автівки тридцять сьомого батальйону та придбання транспорту для двадцять п'ятої бригади. Цього разу ветеран пройшов вулицями Кропивницького, стартував із сто першого мікрорайону. Кінцевий пункт призначення – центральна площа Героїв Майдану. Воїн збирає кошти, аби підтримати бойових побратимів із тридцять сьомого батальйону п'ятдесят шостої бригади, де й сам служив. Героя на дистанції супроводжували дружина Наталія та побратим Леонід, а ще чимало небайдужих кропивничан, серед яких і відомі волонтери. Вже навесні Володимир планує продовжити марафон, вирушивши в напрямку Умані через село Хмельове Смолінської громади.
А зараз думаю, десь планую на Умань. У Гайсин, Умань туди. Якщо в мене вийде, то я думаю, туди. Тяжело просуватися, тому що він очень тяжелый.
І буває, натирає. Ну я не здаюся, тільки вперед.
Дуже хвилююся за нього, а так зараз я дуже їм пишаюся, дуже задоволена. Я його завжди в всьому підтримую.
Ну, воно в мене молодець.
Я ж дружина. У нього дуже багато появляється фантомних болів. Йому вбирають, але вони сказали лікарі, що це назавжди. Що вони тільки там можуть, якщо убрати, то тільки на місяць і все.
Його скалічила війна, але не скалічила його душу, не скалічила його патріотизм за те, що він досі виборює Україну так, як може на сьогодні, за те, що підтримує своїх хлопців, за те, що нагадує всім, що війна, за те, що нагадує ціну цієї війни. Просто низько, щоб зустріти, низько вклонитися і сказати дякую всім серцем, і підтримати його, і бути поряд.
Повідомили про підозру ще одному колаборанту. Цього разу С Б У викрила зрадника, який переховувався на тимчасово окупованій території на сході України. За даними слідства, фігурантом є пенсіонер, який під час окупації працював на ворога. Зокрема, й організовував фейковий референдум на Херсонщині та керував ринком у селі Антонівка. На цій посаді проявляв жорстокість та постійно вимагав гроші у підприємців, а отримане ділив із окупантами.
Влітку дві тисячі двадцять другого року його було направлено для проходження виборчих курсів до тимчасово окупованого Криму. Після вказаних курсів його було призначено членом однієї з виборчих комісій у місті Херсоні. Він дуже активно агітував за окупаційну владу, поширював друковані агітаційні російські матеріали, а також скрізь поширював гасло про те, що руський мир тут назавжди. На основі зібраних С Б У доказів зловмиснику було повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України. Це незаконне заняття посад або виконання функцій громадянами України у незаконних державних органах влади на окупованих територіях. Якщо його провина буде доведена, йому загрожує позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років із забороною обіймати певні посади.
Ми в'яжемо сітки для З С У. Так як у мене син військовослужбовець, мені хочеться хоч що-небудь зробити для З С У. Якщо я буду тут в'язати, значить, я збережу когось життя, хоч одного, хоч двох з бійців. Це буде дуже добре.
Чи не у кожного із жителів Помічної, що на Кіровоградщині, хтось із рідних, друзів чи знайомих на передовій боронить українську землю. Відтак у громаді, певно, немає жодної людини, котра б не волонтерила. У Помічній із населенням в межах десяти тисяч жителів одразу три волонтерські хаби. Облаштували їх у закладах культури.
Максимально робимо все можливе і залежне від нас для того, щоб їм допомогти.
І навіть девіз волонтерської організації, яка працює на базі закладів культури, «Ви там за нас, ми тут для вас». Ну, сама назва, да, говорить про себе. Поміч на. Ми поміч надаємо завжди. Як можна говорити про те, що хтось втомився? А як там їм, хлопцям і дівчатам? Невже не втомилися вони? У них немає вихідних, святкових.
Волонтерський осередок помічнянці назвали «Волонтера». Керує спільнотою Оксана Кириченко. Жінка чекає з війни одразу кількох родичів.
У мене з рідних син на Авдіївському напрямку, сто десятій бригаді, артилерійський дивізіон. У мене брат двоюрідний, теж на Авдіївському напрямку. У мене є зять, <laughs> теж воює, ну, тут не, не геть так далеко. Ну і племінник, ну, тобто в мене в сім'ї дуже багато <laughs> воюють.
За плечима у Помічнянської волонтери сотні метрів маскувальних сіток, що поїхали на фронт. А ще волонтерки господині куховарять. Смаколиками воїнів пригощають із дві тисячі п'ятнадцятого року. Та під час АТО здебільшого готували на свята, тепер же смажать, печуть чи варять щодня.
Прянички печемо. Це називається у нас гусінічки з повідлочками. Зварили борщ сьогодні ми хлопцям, зробили плов, зробили драники півдня з драниками.
Мають помічнянські волонтери і свій сушильний цех. Тут готують та пакують лікувальні трав'яні чаї, вітамінні набори з фруктів та горіхів, а ще борщі й супи.
Ми тут для наших хлопців виготовляємо борщі, супи, чаї, вітамінні набори. Ну, те, що вони потребують, вони нам замовляють, і ми, ми для них робимо.
Волонтери кажуть, переймаються потребами усіх захисників, адже не ділять їх на рідних чи чужих. Кожен – частина української родини.
Оце зустрічаєш, дивишся в формі, і душа плаче, тому що, тому що вони наші діти. І ми дуже хочемо, щоб вони повернулися якнайшвидше, всі живі й здорові, до своїх сімей, до батьків.
У швейному цеху також є чим зайнятися. В асортименті місцевих майстринь білизна, теплі речі, шапки, вологотривкі подушки та пончо для дощової сніжної погоди. Нашили вже тисячі одиниць краму для захисників. Швачки тут самовіддані й працьовиті. Прикладом, сімдесятисемирічна пані Тетяна через поламану руку тимчасово відійшла від справи і дуже переймається цим.
Якби тільки виздоровіть та швидше сюди прийти. Бо мені кажеться, що да, мені здається, що я якось, як наче отстранилася від цієї всієї помочі.
Обіцяють волонтери, що і після перемоги не покинуть спільну справу та будуть допомагати родинам військових.
Підмога для П П О. У Кропивницькому зібрали кошти і придбали пікап мобільним вогневим підрозділам області, які збивають ворожі шахеди. Позашляховик «Нісан Навара» для військових пригнали з Латвії. Ціна автомобіля – шість з половиною тисяч євро. Машина пройшла ретельний техогляд. Перед бойовими завданнями її перефарбували в інший колір. На автівці вогневі групи охоронятимуть від безпілотників об'єкти критичної інфраструктури. За словами військових, аби повністю закрити небо над Кіровоградщиною, треба ще щонайменше двадцять таких пікапів. Цю автівку придбали за фінансової підтримки місцевого бізнесу, а половину суми й логістично-організаційні витрати взяли на себе подружжя депутатів міської ради Катерина й Олександр Шамардіни.
Даний транспортний засіб буде обладнуватись турелю, це така підставка під кулемет, під крупнокаліберний. Також додатково буде обладнуватись радіостанціями, планшетами, комп'ютерами, от, для виявлення цілей повітряних, для прикриття якби, нашого простору.
Автівка привезена з Риги. Там знайшли найкращий варіант по ціні і по стану авто. Її не ремонтували, її пофарбували, декілька, ну, такі обслуговуючі моменти були. Вона була в гарному стані. В такий запит на багато автівок от, була можливість зібрати кошти і привезти одну для початку. Там подивимося <laughs> далі.
Уже невдовзі відсоток звільнення Кропивницького від комуністичних, радянських та російських маркерів сягне дев'яносто дев'ять відсотків. Про це під час тематичного брифінгу повідомив секретар міської ради Олег Колюка. Так, на найближчій сесії депутати розглянуть останній великий пакет переліку вулиць на перейменування – всього сорок три. Консультації з громадськістю щодо нових топонімів тривали два місяці.
Здійснюється заміна топонімів, що пов'язані з радянськими, з тоталітарними, з російськими символами, на українські, українсько марковані назви. Найменування та перейменування топонімів мають сприяти збереженню неповторності міста, його історико-культурного середовища та унікальної аури. І в першу чергу ми розглядали повернення історичних назв, але якщо, безумовно, ці назви не були пов'язані з імперським минулим нашого міста, були такі випадки. Важливим питанням є і увічнення пам'яті наших сучасних героїв, вшанування, тобто вшанування героїв російсько-української війни, і, зокрема, кропивничан або інших захисників, чий подвиг пов'язаний з містом Кропивницьким, селищем Новим, і які удостоєні звання Герой України.
За словами Олега Колюки, загалом на території Кропивницької міської територіальної громади тисяча сімдесят п'ять об'єктів топоніміки. Це вулиці, провулки тощо. Із дві тисячі чотирнадцятого року перейменували триста вулиць, чотири парки, п'ять скверів. Із них назви сто шістдесят вісім вулиць змінили в останні два роки. Олег Колюка вкотре наголосив, перейменування не потягне для жителів жодних додаткових витрат.
Інформація про нові вулиці, вона автоматично оновлюється і підтягується в державні реєстри, у всі, в тому числі демографічний реєстр, який пов'язаний з, з реєстрацією місця проживання. Там відразу автоматично, якщо людина, не треба їй бігти, змінювати прописку, як кажуть, да? Там вулиця з'являється автоматично. Якщо треба буде взяти довідку про реєстрацію місця проживання, вона візьме вже цю довідку із новою назвою. Те саме стосується Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Там також, якщо як потрібно буде продати дім чи квартиру, нова назва підтягнеться автоматично і ніяких дій додаткових вчиняти не потрібно.
Натомість адресники та вказівники замінюють за рахунок міського бюджету. На даний час встановлено вже три тисячі двадцять три таблички. Цю роботу планують завершити до кінця року.
За перемогу відповідальні всі. В Кропивницькому рідні українських захисників вимагають демобілізації для військових, котрі з початку повномасштабної війни боронять Україну на передовій. На всеукраїнську мирну ходу вийшли близько тридцяти жінок. Вони закликали парламент не затягувати розгляд закону про мобілізацію. Документ повинен містити пункт, який гарантує воїнам право на демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби. Безстрокове ж перебування на фронті, на думку учасниць акції, лише демотивує військових і послаблює українську армію. Рідні захисники впевнені, щоб не програти війну, потрібні свіжі сили. Тому замінити своїх чоловіків запропонували владі іншими мобілізованими призовниками.
Наші чоловіки вже втомилися, вони хочуть додому, вони хочуть відпочити. І ми хочемо, щоб наші рідні були вдома. Чому одні воюють, а інші сидять весь цей час, всі ці два роки вдома? Чому за два роки не підготували заміну?
Закон, який хочуть прийняти тридцять шість, а тим паче сорок вісім місяців, це, ну, просто вирок, це квиток в один кінець. Я хочу, щоб людина, яка отримала повістку, яка не побоялася, яка стала на захист нашої держави, вона теж мала від держави якісь гарантії. Вона мала чіткий термін, і вона знала, що якщо вона зможе витримати це, і вона повернеться додому до нормального життя.
Понад дві тисячі сімсот родин опинилися в скрутних життєвих обставинах впродовж дві тисячі двадцять третього року на Кіровоградщині. Переважна більшість через переїзд із прифронтових територій, домашнє насилля, алко- чи наркозалежність когось із членів сім'ї або ухилення від батьківських обов'язків. Усі родини отримали соціальну допомогу, відзвітували в Кіровоградському обласному центрі соціальних служб. На сьогодні соціальні послуги надають сорок вісім громад Кіровоградщини. Найчастіше громадяни звертаються за гуманітарною та юридичною допомогою, також потребують консультації психологів. Крім того, соцпрацівники допомагають з пошуком роботи, влаштуванням на навчання, оформленням документів, лікуванням та розв'язанням житлово-побутових проблем. Як зауважили в керівництві обласного центру соціальних служб, через повномасштабну війну та міграцію українців роботи в соцустановах додалося в рази. Натомість кваліфікованих кадрів зараз гостро не вистачає, особливо психологів. Лише протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років із соціальних центрів звільнилися сімнадцять відсотків співробітників. Ще частину фахівців мобілізували на військову службу. Наразі в області забезпечують громадян соціальними послугами сто вісімдесят соцпрацівників.
На сьогоднішній день в сорока дев'яти територіальних громадах створені в п'ятнадцяти громадах центри соціальних служб, в яких працює вісімдесят одна особа. В двадцяти семи громадах створені центри надання соціальних послуг. Це інтегровані центри, де об'єднані повноваження центрів соціальних служб і територіальних центрів обслуговування населення. Одна територіальна громада працює по договору про співробітництво, Ганнівська замовляє послуги в Рівнянській громаді. І ще в п'яти громадах створені підрозділи, які забезпечують цю функцію, але не відповідають критеріям надавачам соціальних послуг. І в одній громаді, на жаль, в Перегонівській, робота щодо організації надання соціальних послуг сім'ям з дітьми взагалі не здійснюється.
Кіровоградщині від міжнародних партнерів. Організація Chemonics International Incorporation передала області п'ятсот павербанків. Про це прозвітувала Кіровоградська облвійськадміністрація. Ємність акумуляторів складає тридцять тисяч міліампер. Ними забезпечать пункти незламності, аби люди мали змогу підзарядити мобільні телефони у випадку блекауту. Загальна вартість техніки – вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Поставку здійснили в рамках проєкту ЮСЕЙД «Демократичне врядування в Східній Україні».
Також у рамках даного проєкту двадцять дев'ятого січня обласним гуманітарним складом було отримано гуманітарну допомогу у вигляді екскаватора-навантажувача джі сі бі SiteMeister вартістю два з половиною мільйони гривень, використання якого буде спрямовано для підвищення потенціалу області, покращення надання послуг для мешканців області, у тому числі внутрішньо переміщених осіб, вразливих верств населення і, зокрема, людей похилого віку та осіб з інвалідністю.
Кіровоградська область постійно отримує підтримку з боку міжнародної спільноти, що підкреслює важливість міжнародних союзів та солідарності в умовах війни.
Понад три сотні спортсменів із сімнадцяти громад Кіровоградщини вийшли на вісім дистанцій різної складності та довжини в рамках презентаційних змагань зі спортивного орієнтування проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Тривала боротьба п'ять годин. Переможці спортивного марафону отримали кубки та медалі. Нагадаємо, спортивне орієнтування – один із п'яти видів спорту, що входять до проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Також юних українців чекає футзал, баскетбол, волейбол та черлідинг. Наразі в регіоні тривають шкільні відбори. Після команди-лідери змагатимуться на рівні громад. Третій етап – районний, а орієнтовно у травні переможців районного рівня очікує зустріч на обласному. І, власне, його лідери влітку представлять Кіровоградщину на загальноукраїнському рівні. Наразі реєстрацію на участь у проєкті завершено. На Кіровоградщині сформували тисячу вісімсот двадцять сім команд, а це двадцять тисяч шістсот спортсменів-школярів. Очільник області Андрій Райкович наголосив, він щиро підтримує кожного і вірить, що наша область покаже себе на цих змаганнях.
Там, де молодь, там перемога, там, де молодь, там бажання бути першими. Ми горді вами, бажаємо щиро вам успіхів. Ми робимо все для того, щоб Україна була вільною, Україна була демократичною і незалежною європейською державою, а ви жили в цій державі, розбудовували, славили її на весь світ. Слава Зе Се У, слава вам і слава Україні!
Краса на голову. У книгозбірні Маланюка у Кропивницькому бібліотекарі вчили малечу робити модні капелюхи. Головні убори різної форми та кольорів діти виготовляли з картону з допомогою ножиць та клею. Також бібліотекарі познайомили молодь з історією появи капелюхів. Перші почали носити ще в стародавньому Єгипті, вдягали їх поважні фараони. А в античній Греції капелюх взагалі символізував свободу. Головні убори рабовласники дарували рабам, коли відпускали на волю. В Римі капелюхи карбували на монетах. З давніх давен мода на капелюхи існувала і в українців. Привабливий головний убір завжди доповнював національні костюми. Раніше капелюхи коштували дорого, тому дозволити їх могли собі лише заможні люди. За допомогою них модники підкреслювали свою індивідуальність. Крім того, капелюх вказував на соціальний статус людини та її походження. Саморобні капелюшки дітлахи залюбки приміряли на себе та сфотографувалися на пам'ять. Бібліотекарі говорять, пізнавальний майстер-клас приурочили до Всесвітнього дня капелюха, а гламурні посиденьки вирішили організувати, щоб підняти настрій маленьким відвідувачам.
Цікаві капелюхи середньовіччя, коли жінки на головах носили цілі конструкції, якісь навіть фігури, і кораблі, і квіти, цілі клумби, метелики. І вважалося капелюх настрою. Таким чином капелюхом можна навіть було повідомити про якісь свої наміри, як ти проведеш день, який в тебе настрій, чого ти прагнеш. Коли у жінки були на голові метелики, то це до флірту. Тому капелюхом можна передати і також свою особистість, свою незвичність, свій стиль.